На годиннику пів шоста ранку. Я... Що тут? Л, це приголосна чи голосна? Можна побачити все ж таки. В принципі, на сьогодні робота закінчена. На годиннику пів шоста ранку. Я не сплю з пів п'ятої. І взагалі сьогодні була дуже погана ніч, бо я заснула пізно, не могла довго заснути, а потім взагалі кожну годину прокидалася. Тому я вже вирішила не лягати, щоб не проспати. Бо сьогодні ми ще їдемо на море. Тому спокійно збираюся, вип'ю кави, зроблю все, що мені потрібно було зробити за ранок. Сьогодні в мене на сніданок рис з яйцем, це дуже смачно, і я ще додала плавлений сир та тунець та кава. В принципі, як завжди. Чесно, от прям зараз як хочеться спати, в принципі, і не хочеться спати. Просто дуже сильно чешуться очі, що ж не можу. Ну що, я готова. Все, виходимо, бо мене вже чекають. Не знаю навіть скільки. Що тут? Ти на море приїхав? Ти на море приїхав?
Знімай.
Я вже приїхала додому, я вже покупалася, але залишилось тільки голову помити. Але я її не мию через те, що в мене ще є заняття і повинна мама написати, Щоб ми відразу почали, щоб я на занятті не була з мокрою головою. От, заняття закінчиться, помию голову, а далі подивимося. Я, чесно говорячи, дуже сильно хочу спати, бо я сьогодні майже не спала, ніч була прекрасна. А, вот, і після моря я завжди втомлена.
Л.
Л – це приголосна чи голосна? Вже пів дев'ята вечора, я помила голову. Весь час, що я робила, я просто лежала і відпочивала. Скажімо так, сьогодні трошечки я відпочивала від останніх тижнів, бо червень це було закриття всіх предметів, сесій, а паралельно з цим дуже багато роботи зараз є. Тому сьогодні просто лежали і відпочивали. Я заснула десь на півгодинки або на годину, десь так. Можна побачити, все ж таки обличчя теж загоріло. Зараз, що в мене по планам, це треба сісти, дорозписати заняття, бо починається завтра <laughs> новий тиждень, тому треба їх дорозписувати. І далі повертатися у свій режим, лягати до дванадцятої і прокидатися о сьомій. Бо по-іншому треба якось це повертати, бо прокидатися о десятій це <laughs> ні, <laughs> не вихід. Я вже поїла, тому зараз буду сідати за розпис занять на цей тиждень, хоча б на пару днів зробити, бо, чесно говорячи, ввечері в мене потім, скажімо так, немає сил, щоб щось робити. До речі, Інстаграм, я там з'являюся набагато частіше, виставляю різні пости. Я думаю, що тобі це сподобається, тому переходь і хоча б просто подивись. І підписуйся.
Реально низькоразвиті якісь лазять. Е, не то, що ми русські. Капець, ну, ви ж розумієте, що ми не розуміємо, що ви говорите. О, а яка тупа.
В принципі, на сьогодні робота закінчена. Я все розписала. Тут я місце залишила для розпису інших занять і паралельно з цим дивлюся Дурнєва. Сьогодні день видався, скажімо так, дуже насиченим.
Тому сьогодні треба буде трошечки раніше лягти спати, щоб мала змогу завтра встати і працювати тиждень. Сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, то залишайся зі мною. А я всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока!